Сьогодні на вулиці вітерець. Я так гарно на масажик сходила, так гарно пром'яли. Мені сьогодні в перший раз проминали ребра. Зайшла в А Т Б, купила три авокадо, вчора ще купила два. В принципі, нормальні, хаас. Не знаю, пишуть сімнадцять тридцять за скількись там грам, але щойно я за три заплатила шістдесят вісім гривень. Отже, про мій масаж. Е, вже сьогодні був третій раз. Сьогодні ми спробували максимальну силу сто. Масажистка здивувалася, що я можу таке терпіти, а я, якщо чесно, і не терплю, просто лежу, кайфую. Мені взагалі не боляче, дуже подобається. Дуже класний масаж. Я знаю на двісті відсотків, що буде результат, тому що він у мене вже був. Залишаю вам посилання зверху, де я розказувала про свій досвід масажування на апараті B FLEXY. Це в мене вже буде другий раз, другий курс. Біжу додому. Сьогодні неділя. Масажу за дві години я поснідала. Вставляю вам збоку картинку свого сьогоднішнього сніданку. Наступний прийом їжі у мене буде через чотири години. За цей час я повинна випити півтори літри водички.
Ось такі авокадо я купила, вони більш-менш м'якенькі. До речі, дивилася лайфхак, як перевіряти, чи стиглі авокадо. Не отак ми мнемо їх в магазині, а потім інша людина купляє м'яті. Ось так потрібно зняти оцю штучку. Якщо вона ось така ніжно-жовта, то значить авокадо спіле. Якщо вона зелена всередині, то авокадо зелене. Але будь-яке авокадо можна поставити в темне місце або фольгу закутати, достигати. Кілька днів і воно знову буде м'якеньке. Ці класні, мені дуже подобається. Сьогодні я вже половинку з'їла. Ще вчора собі взяла оливки такі, я вже їх перелила, це своя лінія з А Т Б звичайні. Смачні, мені подобається. І ось називається сила волі. Вона така. У нас лежить ось такий класний круасан з вишневою начиночкою, а мама Лена його не їсть. Ніхто його не їсть, син не любить вишню. Чоловік купив для нас, але я тримаюся. Знаєте, це в мене лежить як стимул, що краще булки м'яти, ніж булки їсти. Хоча я дуже люблю круасани, але ні, їсти я його не буду. Знаєте, для мене це і зовсім і не напряжно, нормально. Я взагалі не хочу солодкого. Якщо вдруг я щось захочу таке смачненьке з'їсти, то я з'їм або ягоди, зараз у нас полуничка є, або я з'їм малесенький снікерс. Думаю, від малесенького снікерса нічого не станеться з моєю фігурою, якщо я це зроблю зранку з чаєм. Але обов'язково чай і цей же снікерс має бути одразу після сніданку. Ніяких перекусів під час інтервального харчування, інтервального голодування, хто як хоче це називати. Мені краще називати це харчуванням, так нема слова голод, тому що його дійсно нема. І зараз я багато п'ю і їм менше, їм всього два рази в день. Вчора на обід вечерю в мене був салат Цезар з нашого улюбленого кафе.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody.
Right, yeah. So I'ma figure
Сьогодні в мене буде обгортування. Знову купила блакитну глину, вона дуже класно підходить для позбавлення целюліту. Ось бачите, має антицелюлітну дію. Вона мега дешева, чотирнадцять гривень вона коштує в аптеці. Насипаю половинку пакетику, розвожу у водичці до сметанки, наношу на проблемні ділянки і замотую все плівочкою.
Щойно забрала посилочку з мейкапу, так вже давно нічого не замовляла там, але вирішила цього разу зробити невеличке замовлення, тому що я хотіла собі під масажик замовити антицелюлітний крем, а в Єві я такого собі більш бюджетного і дієвого не знайшла. Мені подобається дуже оранжевий Доктор Санте, тому я вирішила його замовити на мейкапі. Ось такий Body Correct, називається Доктор Санте. Дуже класний. От саме цей крем, такий він розігріваючий, хоч якісь є відчуття після нього, бо зазвичай креми антицелюлітні, ну, таке. Аби було, аби тратити гроші. Звичайно, він в, сам по собі не несе нічого, немає ніякого в нього ефекту, якщо без дієти, якщо без масажу. А от саме в комплексі зараз у мене і підмасажик, і е, заодно з дієткою, то, думаю, буде так непогано. Хоч якось повпливати на шкіру. Тут кава, якась трава, ага, масло кипариса, лимон, можжевельник, сосна, спіруліна, кофеїн і червоний перець. Упаковка російською мовою. А хто в нас виробник? Виробник у нас Україна, але чомусь упаковка російська. Можливо, це якісь старі запаси, не знаю. Зараз ще подивимося по даті. До двадцять п'ятого року. Так, ще собі замовила ось такий крем. По відгукам взяла його. Колись щось такого плану вже собі купляла. Називається «Домашній доктор», також російськомовне. Також дивимося, хто у нас виробник. Виробник у нас також Україна, але знову ж таки упаковка російською мовою. Крем гіалуроновий, зволожуючий. Хочу зараз трошки попрацювати над своєю шкірою, саме на тілі, на ножках, тому що якось, не знаю, підсихає. А крем, яким я зараз користуюся, Oriflame молоко і мед, рожевий, боже, не можу відкрити, мені не дуже подобається.
A few moments later.
Не можу відкрити, буду чекати чоловіка, не виходить у мене щось. Він, до речі, такої потрійної дії і для обличчя підходить, і для ручок, і для тіла. А по запаху писали, що дуже класний. Напишу вам вже, як буду монтувати відео, чи мені цей крем сподобався. Ну, реально не можу його відкрити. І також вирішила вже так під шумок. О, тут якийсь ще мені подаруночок дали. Крем. Ага, навіть два. Дали мені такі подаруночки. Так, ця маска. А, до речі, в мене була така маска, я її подарила Ані. І такий кремчик. Ну, прикольно. Сьогодні спробую. Нанесу. Дуже приємно, дякую. Я собі замовила ось такий догляд. Чиста лінія, також виробник Україна. По відгукам один з найкращих бюджетних доглядів за обличчям. Так, тут кремики по сорок мілілітрів, один для обличчя з соком алоє, для комбінованої шкіри з гіалуроном глибоке живлення. І інший крем для обличчя також гіалурон, живлення і гладкість, нічний для комбінованої шкіри. Це такий у мене наборчик. Буду тестувати, пробувати. Сподіваюся, мені сподобається. Ліза купує для сухої шкіри цю серію, то їй подобається. До речі, у мене тонік. Ось, бачите, прямо у мене все під серію. Умивалка в мене CeraVe. Ось, бачите, вже скільки тоніка використала. Дуже подобається, це вже друга пляшечка. Дуже подобається. А під очі у мене ось такий крем Жая. Запах у нього не дуже класний, але, в принципі, гарно зволожує. Звичайно, нічого він там за шістдесят гривень не підтягує, не бореться з зморшками. В мене, в принципі, зараз їх не так багато, виглядає більш-менш нормально, хоча пишуть, що він такий антивіковий. Ну, не знаю, поки що якогось класного ефекту не побачила. Так, за ці всі чотири продукти я на мейкапі заплатила двісті вісімдесят дві гривні. Якщо цікаво, то можемо зараз пройтися по чеку, покажу. Так, нічний і денний крем коштує по шістдесят п'ять гривень, крем для обличчя і тіла гіалуроновий, ось оцей сімдесят дев'ять гривень, і антицелюлітний крем сімдесят три гривні.
Ну що, вже минуло два місяці, сьогодні перший день літа, і я пройшла цей челендж, я скинула вагу з п'ятдесяти шести, ну нехай п'ятдесяти п'яти, будемо там одяг скидати, але зараз я стою на вагах абсолютно гола, в мене сорок дев'ять і дев'ять, я вже перейшла цю позначку. Дуже тому рада, продовжую рухатися в тому ж темпі. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Бережіть себе.